Іноді, знаєте, Бог кладе на серце слово, яке е, не, не, не дуже легко говорити. Не просто, здається, е, ну це так в житті буває. Іноді приходить якась інформація до нас приємна, легка, але іноді, іноді нам треба е, почути щось серйозне. Особливо, коли Бог хоче, щоб щось змінилося в нашому житті, або щоб ми змінилися, тоді Бог дає певні обставини такі, що в нас е, е, ну, реакція різна, кожної людини різна реакція, але ми всі маємо Духа Святого, ми всі маємо е, віру, що Господь нас веде, і в різні моменти, в різні періоди ми е, проходимо по-різному, але хотілося б сьогодні сконцентрувати нашу увагу е, і те, що говорив брат Саша, нам буде дуже пригодиться, е, тому що для того, щоб виконати те, про що ми будемо говорити, дуже потрібна сміливість. І там у нас є один із пунктів, щоб ми були сміливі. Ми будемо читати про це. Давайте ми, я хочу поставити вам запитання. Це є е, те, як я назвав проповідь. Що бачив Мойсей та Іван? Що бачив Мойсей та Іван? Якби я забув вам відповісти, просто залишив вас цим питанням. Що б ви відповіли? Що бачив Мойсей і Іван? Що, що такого спільного вони бачили? І це хочу сказати, не тільки Мойсей бачив і не тільки Іван. Я хочу почати із книги Послання до євреїв, одинадцятого розділу, тринадцятий віршик. Тут якби підсумовуються усі вони, усі ці люди, про яких написано, всі ці мужі віри, ці мужчини і жінки, які мали віру і вірою жили. Усі вони, написано, відкрийте зі мною Євреям, одинадцятий розділ, тринадцятий віршик. Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужаниці й приходьки. Написано за всіх цих людей, що всі вони щось бачили. Що вони бачили? Що бачив Мойсей і Іван? Давайте ми будемо читати, у нас небагато часу. Повторення закону. Перше місце, яке ми будемо читати про Мойсея. Повторення закону, тридцять четвертий розділ, з першого по четвертий віршик. Прослідкуйте, будь ласка. Повторення закону тридцять чотири, один, чотири. «І вийшов Мойсей із Моавських степів на гору Нево, на верхів'я Пісгі, що напроти Єрихону, а Господь дав йому побачити весь край, Гілеад аж до Дану, і весь Нефталим, і край Єфрема та Манасії, і весь Юдин край аж до останнього моря.
З південь і рівнину долини Єрихону, пальмового міста, аж до Цоару. І сказав Господь до нього: оце той край, що я присягнув Авраамові, Ісаакові та Якову, говорячи, насінню твоєму я дам його, я вчинив, що ти бачиш його власними очима, та туди не війдеш. Що бачив Іван? Ми ще повернемося до Мойсея. Об'явлення Івана Богослова, двадцять перший розділ. Остання книга Біблії, двадцять перший розділ. З першого віршика прочитаємо декілька віршиків, потім продовжимо. «І бачив я нов, небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув голос, і почув я голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Що бачив Іван? Написано, конкретно і розписано, Іван бачив нове небо і нову землю, і нове місто Єрусалим, який спускався з неба. Але в мене є питання до вас. Іван це бачив, це приготовлено. Це приготовлено, але чи всі туди війдуть, чи це автоматично? Знаєте, я погрузився останнім часом в цю тему трошки і роздумував. І ми будемо говорити, якщо одним словом назвати, про бачення. Бачити, мати бачення. І бачення – це відкриття майбутнього, куди ми зможемо прийти. Зауважте, я не сказав, куди ми обов'язково прийдемо. Бачення – це відкриття від Господа. І помилково є думати, якщо я отримав відкриття від Господа, якщо я щось побачив. Ми говоримо часто бачити вірою, це все те саме. Те, що брат Ліо говорив на початку, ми як церква маємо ціль. Ми можемо сказати, ми маємо план, планування. Це дуже подібно, але я хочу підкреслити одну різницю. Ви знаєте, можна планувати від себе. Щось я захотів, щось мені подобається, щось я хочу, і я планую це купити, я планую це зробити, я планую придбати.
Я вибрав цю тему, тому що ми зараз на рубежі зміни року. Ми приходимо до закінчення року, і перед нами наступний новий буде рік. І більшість людей планують на рік. Більшість організацій, більшість бізнесів планують. Але що робить церква? Ми можемо також сказати, і це не буде помилкою, що ми також маємо плани, ми також маємо цілі, ми як християни, ми маємо цілі і плани. Але я підкреслюю тим, що я говорю, маємо бачення. Я підкреслюю, що це є відкриття від Господа, яке Господь дав можливість побачити. Конкретно мені про себе, про своє служіння, про церкву. Бог відкриває, Бог, Бог е, не порушує ієрархії, Бог відкриває кожному на своєму рівні. І дуже мала ймовірність, що Бог відкриє просто, ну, е, рядовому члену церкви, відкриє бачення, відкриття, які реформи церкви робити, як церкву вести. Навряд чи таке буде. Як правило, Бог відкриває пастору, служителям на рівні служіння. Бог відкриває чоловіку, як, як сім'ю вести. Дуже рідко, коли, коли діти бачать, як построїти, як купити хату, як спланувати фінанси. Як правило, це бачить батько, мати. Бог показав Мойсею всю обітовану землю. Бог вивів Мойсея, Бог сказав Мойсею, це не Мойсей сам захотів, це не випадок, це не Мойсей собі проснувся і так подумав, що я сьогодні, чим я займуся, давай я піду на гору на Нево. Це старий чоловік, сто двадцять років. Хоч він був ще в силі, хоч в нього був дуже е, гострий зір, написано, він мав дуже хороший зір. Він з цієї гори побачив весь обітований край, всю землю, яку Бог обіцяв своєму народу. І Бог каже, подивися на цей край. Я показую тобі, я хочу, щоб ти це побачив. Ти вів мій народ, ти вів сорок років. Да, ви мали можливість прийти скоріше. Мойсей знав, можна сказати, Мойсей мав бачення ще від горючого куста, тому що Бог тоді йому сказав. Але зараз конкретно Бог показує, подивися. Можна сказати, ти міг туди війти. Ти вів туди народ, багатомільйонний народ. Але побачивши, ти туди не війдеш. Що Бог показав Івану? Бог показав це, можна сказати, Мойсею, якщо в нашому прообразі ми будемо говорити і про матеріальне, земне, і про духовне, є ще душевне, просто у нас часу не вистачить. Бог показав для Мойсея землю фізичну, земне бачення. Ви йшли, ви тратили багато років, часу, вам було непросто, за вами гналося військо фараона, да й вийти з рабства було нелегко.
І крім двох людей, ви знаєте, Ісус Навин і Халев, все це покоління, яке були невірні, які були невірні, які мали страх, не мали сміливості. Коли вони знали, які там велетні живуть, вони не мали сміливості. І Бог сказав, ви не війдете. І Мойсею за інше, за те, що ти там мав сказати, але вдарив. Ти не війдеш. Іван бачить духовне бачення, він бачить нове небо, нове землю. Хоча це також буде буквально. Але це вже в іншому вимірі. І можна сказати, Бог показує для Мойсея, для апостола Івана, для мужів віри, Бог показує якусь ціль, якусь кінцеву мету, якийсь результат. Бог показує щось наперед. Можна сказати, це були люди, які мали бачення, люди бачення, люди, які не просто жили сьогоднішнім днем, які бачили щось в майбутньому, які на слідуючий рік дивилися і вони щось бачили, щось треба досягнути, щось треба зробити, щось треба поремонтувати. Багато є людей, які тільки по факту рішають проблеми. Вони не можуть або не хочуть, або не мають сміливості подивитися вперед і заздалегідь підготуватися до цього. Давайте ми заглянемо, проаналізуючи закінчення двадцять четвертого року, і давайте ми подивимося на двадцять п'ятий рік, як дасть Бог жити. І тут варто згадати із Писання, хто ти, що говориш, підемо туди і зробимо те. Тобто це говориться більш про наше людське планування. Ти можеш планувати, але як цей багач, пам'ятаєте, построю клуні ще більші, бо немає куди цього багатства вже складати. Але ти, каже, не знаєш, що завтра ти помреш і кому це все лишиться. Тобто наші планування, вони можуть статися, збутися, здійснитися, а можуть ні. Ну, я говорю про бачення від Господа, дивлячись в двадцять п'ятий рік, дивлячись в майбутнє, дивлячись в наступні три роки, десять років, дивлячись до кінця нашого життя, що ти бачиш? Що Бог тобі показав? І чи цього достатньо просто побачити? Давайте ми будемо читати далі з Івана, об'явлення Івана Богослова. Ми прочитали до четвертого вірша. Давайте прочитаємо п'ятий.
І сказав той, хто сидить на престолі, оце нове все творю. І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні. Ви знаєте, коли Бог щось показує, давайте ми звернемося, щоб підтвердити це, перший розділ об'явлення, декілька сторінок назад, десятий, одинадцятий вірш, Об'явлення один, десять, одинадцять. «Я був в дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив, що бачиш, напиши те до книги». І пошли до сімох церков і перераховується. Дуже часто, коли Бог щось показує, коли Бог показував Мойсею, він говорив «напиши». Коли Бог показував Івану, він говорив «напиши». І я хочу звернути увагу, можливо, ми це пропускаємо, це дуже важливий момент. Коли Бог дає відкриття, важливо написати. Запиши це в свій блокнот. Це не просто, не, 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 не ігноруй цим. Це важливо, тому що коли ти в дусі, Іван був в дусі, коли ти в присутності Господній, як можна отримати відкриття? Коли ти в присутності Божій, коли ти близько з Богом, коли ти насторожений, коли ти спосібний почути Його, побачити Його. Ти будеш знати, але потім, коли ти вернешся в плоть, коли ти вернешся в земну суєту, ти забудеш. Ми маємо властивість забувати. Як говорив пастор Анатолій, ми рік тому, чи чуть більше року говорили, але потім пройшло декілька місяців, тижнів, і ми забули. Ми люди. Нам треба записати. Це дуже важливо, що відноситься до бачення. І якщо ми будемо забувати, ігнорувати те, що Бог відкриває, Бог перестане відкривати нам. Ми будемо молитися, Боже, покажи мені. І це особливо актуально в наш час. В цій хвилі міграції, коли ми не знаємо, чи нам тут залишатися, чи нам готуватися тут, чи купляти хату, чи збирати гроші, і нам прийдеться вертатися, чи в Європу, чи в Україну. І в такий час дуже важливо мати відкриття від Господа, мати бачення від Господа, щоби не вагатися сюди-туди, щоби знати, я маю, Бог мені сказав, я маю бачення. Ось така Божа воля, Бог мені показав. І я буду робити щось для того, щоб дойти до цієї мети, щоб досягнути цього. Це не просто моє. І коли ти будеш сидіти зі своєю сім'єю, ти можеш сказати, я як батько, я як голова сім'ї, я спілкувався з Богом, я був в присутності Господній, і Бог мені показав. Бог мені показав, що наші діти мають бути ось тут чи ось там. Бог мені показав, що ми маємо ось це і ось це зробити. Ми маємо запланувати, і ми маємо докласти зусилля, тому що бачення автоматично не виконується. Щоб виконати бачення, треба дуже попрацювати, треба дуже багато сміливості. Ми до цього будемо читати в об'явленні Івана Богослова.
Шостий віршик. «І сказав він мені, сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води». Показуючи бачення для Івана, Бог говорить, що я маю щось тобі дати. Я знаю, що сам ти не спосібний прийти сюди, куди я пока... що я показую тобі. Самі ті, які будуть читати церкви, християни, вони не зможуть. Але я можу дати силу Святого Духа. Кожен, хто прагне, ви можете прийти і отримати допомогу від Господа, щоб виконати бачення. І тут я хотів би запитати про духовне бачення. Дивлячись в майбутнє, дивлячись вперед, ми трошки поговорили, дивлячись в наступний рік, але дивлячись в далеку перспективу, ми не знаємо, яка це перспектива в кожного із нас, чи це дні, чи це місяці, чи це роки, коли закінчиться життя наше на землі. Чи бачиш ти себе там? Чи ти вже бачив себе там, в Новому Єрусалимі? Чи ти вже бачив себе там, в новому небі? Чи ти вже бачив, чи це ти вже там своєю вірою ходив? Чи ти вже там був, і чи ти вже уявляв себе, чи показав тобі Господь? Читаючи об'явлення, чи ти отак міг закрити очі і уявити, Господь, як це буде прекрасно, я ж там буду, ти ж для мене це приготував. Але Бог каже сьогодні щось більше. Це недостатньо просто побачити. Це недостатньо тобі просто прочитати і сказати, так, це добре Господь мені приготував. Тому що Бог каже, я пропоную тобі Духа Святого, тому що без нього в тебе мало шансів дойти. Без нього ти не дойдеш туди, без сили моєї, без допомоги моєї. Ти не дойдеш, ти не зможеш досягнути. Тобі потрібно докладати зусилля, щоб туди прийти. Так як ізраїльському народу, хоч Мойсей показав, автоматично вони не стали володіти цією землею. Їм треба було пройти багато битвів, їм треба було пройти через Йордан, їм треба було це пройти не одним днем і не одним роком. Це не дається автоматично. Сьомий віршик. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Тут говориться про боротьбу і про битву. Якщо ти не будеш докладати зусиль, якщо ти не будеш боротися, якщо ти не будеш постійно до цього вертатися, нагадувати собі, Жертвувати чимось. Ти не зможеш бути переможцем, а тільки переможець наслідить усе. І восьмий вірш. А лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Отже, показавши нове небо, нову землю і новий Єрусалим, Бог каже в кінці до Івана, це ще не кінець, там Бог більше показує, але в кінці цього блоку, який ми взяли, Бог каже, що якщо ти не будеш відважний, якщо ти будеш лякливий, нашими словами, якщо ти будеш боягузом, якщо ти будеш невірним, якщо тобі щось доручено, і ти невірний в цьому, невірний в малому, ти не зможеш туди прийти. Ти не зможеш прийти до того, що Бог тобі показав, що Бог відкрив для тебе, куди ти зміг би дойти, якби був вірним, якби був відважним, якби був працелюбним, докладав зусилля, щось робив для цього. Для того, щоб побачити щось нове, побачити, що є впереді, потрібно піднятися на гору і стати, стати спиною до, до того, що ми вже маємо, до старого. Не прив'язуватися надміру, але бути спосібним подивитися вперед, відвернутися від того, що маєш, і запитати Господа: Господи, покажи мені, ось я підіймався до Тебе, ось я йшов, я хочу побачити. Давайте ми піднімемося на наші ноги, ми будемо молитися.